Ліфт.
Ти відео знімаєш?
Я заснял. Я заснял. Я заснял. Опустили з ліфті, виходимо. Чекай, я зашпортаю. Чекай. Бебершка.
Ведеться відео спостереження.
Бебе. Чекай, тепер ти мої фотики будуть гатися.
Ти відео знімаєш? Давайте. Відео special for... Як Віка вдіва... Як Віка вдівається, коротше, похер.
Це відео special for
Хопача. Зараз охрана забере мене фотик і наб'є мене. Дупа.
Ти дура.
А тепер я вдів... защібаюсь.
Стой! Женщина, стой! Стой! Та ти дура, ти чекай, а! Дощ падає?
Та не дуже.
Дощ падає. Дощ падає.
Крапає.
Дивись, а.
Небеса пісяють.
Ти дура.
Я сказанула.
О, лошар. Все, Ашан, бубай.
Bye-bye. Мы еще вернемся.
Чекай мене.
Харканула, что ли? На яку маршрутку сідаємо?
На сорок.
А я сорок? Я п'ятдесят. Ні, тут двадцять п'ять.
двадцять п'ять і десять. двадцять п'ять копійок, десять копійок, яка різниця?
двадцять п'ять плюс десять. О, сороківка їде.
Тримай. Я гроші витягну.
Треба тако, як я. Хопача і дві гривні.
Пепсі. Чекай. Біжим. Біжим. Бо зараз займати чергу.
Бігла. Ти ще відео знімаєш?
А де сорокова? Де сорокова?
Стала ззаду дні.
Да, круто.
Baby.
Детка, да ты вся горишь, я твой огнетушитель.
Няша. Кто-то приехал. Ах.
Зараз щось їде. Щось може.
Yellow car.
Будемо надіятись на краще.
Чо? <laughs> Ева. Ева, дивись, дивись.
Детка, да ты вся горишь.
Витягається нога.
Я твой огнетушитель.
сорок. Так, сідаємо на маршрутку.